Уявіть собі, що ви сімдесятирічна жінка, котра, оглядаючись на своє минуле, розуміє, що прожила щасливе життя. п'ятдесят років у шлюбі зі своїм першим та єдиним коханням, трійко дорослих дітей, котрі вже мають свої сім'ї і, звісно, безліч щасливих спогадів. Однак одного дня вас запрошують до відділку місцевої поліції та показують безліч відеоматеріалів, на котрих ви, оголена та без свідомості, лежите у власній спальні, а невідомі чоловіки здійснюють над вами наругу. Це звучить як щось неможливе та абсурдне, але саме це пережила одна сімдесятирічна француженка, котра аж на старості дізналась, яким насправді монстром був її коханий та які секрети приховував у темний час доби. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka U A. І сьогодні я підготувала для вас надзвичайно шокуючу розповідь, факти котрої стали відомі лише у дві тисячі двадцять третьому році. І, безперечно, вони шокували не лише Францію, а й весь світ. Отож, все розпочалося з того, що у вересні дві тисячі двадцятого року сімдесятирічний чоловік на ім'я Домінік ходив по місцевому супермаркету міста Мазан та намагався секретно зняти відео під спідницями у жінок. Коли чоловіка спіймали на гарячому, його арештувала поліція та конфіскувала предмети секретних зйомок. Дослідивши докази, полісмени були шоковані, зрозумівши, що пенсіонер був справжнім збочинцем, адже займався подібним неодноразово. І було виявлено, що Домінік раніше притягався до відповідальності у дві тисячі десятому році за такі ж зйомки жінок у примірочних кабінках за допомогою ручки камери. Через те, що це був повторний випадок, французька поліція вирішила нагрянути до будинку Домініка та конфіскувати всю апаратуру, що була в будинку, для детальної перевірки. А вже через півтори місяці, а саме у листопаді дві тисячі двадцятого року, детективи повторно арештували Домініка і запросили його дружину Франсуазу прийти до відділку та відповісти на декілька запитань. Тут важливо зауважити, що ім'я Франсуаза вигадане пресою, аби не зашкодити репутації жертви, але для зручності я буду вживати саме ті імена, котрі зазначила преса. Прибувши у визначене місце, полісмени розпитували жінку про її особисте життя, про самопочуття, а також про її чоловіка. Франсуаза зазначила, що вона з Домініком у щасливому шлюбі протягом останніх п'ятдесяти років і вони разом насолоджуються пенсією у чудовому та спокійному містечку Мазан.
Свого чоловіка вона описала як чудового хлопця, адже він був добрим та турботливим. З дивних інцидентів вона згадала лише непристойну зйомку інших жінок, однак Франсуаза пробачила це чоловіку, оскільки це здавалося нехарактерним для нього. На запитання про інтимне життя пари жінка відповіла, що їхні сексуальні стосунки були типовими та нормальними, але єдине, що хотів попробувати Домінік, це свінг, тобто секс з обміном партнерів. Однак дружина відмовила в такій ідеї, оскільки не любила жодних дотиків без емоційного зв'язку. Після розповіді полісмени зрозуміли, що жінка буде шокована, дізнавшись правду про Домініка, і показали їй докази жахливих зґвалтувань, котрі скоювали над нею невідомі чоловіки прямо у її спальні. Як виявилось, Домінік не був тією людиною, за яку себе видавав. Правоохоронці, які досліджували вилучені жорсткі диски, комп'ютер та телефон підозрюваного, виявили тисячі повідомлень на сайті знайомств під назвою «Коко», а особливо в спеціальній кімнаті чату під назвою «Без її відома». На цьому форумі, який діє і донині, багато чоловіків обмінюються інформацією про сексуальний досвід, який їм вдається мати без відома їх партнерів. Нагадую, що згідно Кримінального кодексу будь-який контакт без активної згоди партнера є зґвалтуванням. А Домінік не просто ділився власним досвідом у зґвалтуванні дружини, він регулярно підсипав Франсуазі декілька таблеток потужних транквілізаторів, які він дробив їй у вечерю, а потім запрошував незнайомців з форуму до свого дому, аби ті ґвалтували непритомну жінку. Сам Домінік, як колекціонер, знімав усе на камеру та зберігав на флешку у папці під назвою «Зловживання». У тій папці слідчі виявили сотні різних відео з назвами, які вказували на дату, ім'я та характер дій. Зловживання, ніч, двадцять шосте травня дві тисячі двадцятого року з Марком Содо в п'ятий раз. Або Зловживання, ніч, шосте нуль дев'яте дві тисячі двадцятий рік з Чарлі в шостий раз. Спираючись на ці відео, полісмени визначили початок найбільшого зґвалтування над однією людиною в історії Франції. Це все розпочалося ще з липня дві тисячі одинадцятого року, тобто майже десять років тому. А останній запис був здійснений у жовтні дві тисячі двадцятого, тобто між арештами Домініка. За ці десять років було зафіксовано на відео більше як дев'яносто два зґвалтування, скоєних проти Франсуази. Слідчі склали список із вісімдесяти трьох нападників, серед яких вдалося ідентифікувати п'ятдесят одного чоловіка.
Поліція Карпентранс заарештувала їх усіх протягом приблизно десяти хвиль арештів, і на величезний шок Франсуази вона не знала жодного з них. До того ж, жінка згадала, як неодноразово прокидалась серед ночі з відчуттям, ніби її тільки що зґвалтували, а також був мінімум один раз, коли вона прокинулась та побачила, як її чоловік займається з нею сексом без її згоди. Загалом усі ці ґвалтівники були абсолютно різними людьми та представляли різні прошарки французького суспільства. Наймолодшому серед них було двадцять шість, а найстаршому – сімдесят три. Усі вони родом із регіону Воклюз та жили недалеко від подружньої пари. Багато з арештованих працювали у державному секторі і займали такі професії, як пожежник, військовий, тюремний охоронець, журналіст, медбрат та інші. Хтось був звичайним водієм вантажівки чи займався корпоративними обов'язками, а один серед упійманих є депутатом місцевої ради. Одні чоловіки мали нестабільну ситуацію з працевлаштуванням, дехто перебував під опікою, а деякі на той час вже перебували за ґратами через насильство над іншими жінками. П'ятьом із вже засуджених висунули додаткове звинувачення, адже під час обшуку їхніх комп'ютерів поліція виявила велику кількість зображень, що демонструють експлуатацію дітей. До того ж, усі спіймані чоловіки не бачили жодної проблеми в тому, що вони ґвалтували непритомну жінку, і не вважали це насиллям, так само, як і Домінік. У своїх онлайн-обмінах Домінік, звичайно, не приховував того факту, що йому подобається так званий режим зґвалтування і що він не один такий. Під час допиту в суді він дав зрозуміти, що завжди відкрито говорив нападникам про свою схему та правила зґвалтування. І так, вам не почулось, чоловік Франсуази реально створив цілі правила, без яких зґвалтування не відбулося б. Отож, Домінік підсипав наркотик своїй дружині, аби вона стала спокійною та заснула. Далі ґвалтівник повинен був прибути до будинку вночі, але паркуватись біля школи, щоб невідомі люди не викликали підозри у сусідів. Прибувши до будинку, вони повинні були помити руки у теплій воді, аби уникнути перепаду температур, коли будуть торкатися до жінки. Тютюн і будь-які парфуми також були під забороною, адже від різких запахів вона могла б теж проснутися. Роздягалися чоловіки лише на кухні, аби уникнути забування речей у спальні. І найголовніше, Домінік забороняв ґвалтівникам використовувати презервативи, а весь процес записувався на відеокамеру. Ці всі умови не збентежили учасників форуму, лише троє з десяти відмовилися від безкоштовної пропозиції Домініка. За його словами, йому не доводилося дуже наполягати, і жоден з чоловіків, які приходили до нього додому, не відмовлялися від можливості вчиняти статеві акти з його дружиною, враховуючи її стан.
Домінік ніколи не застосовував насилля чи погроз проти когось, щоб змусити їх до зґвалтування, і кожна особа мала вільну волю припинити ці дії та покинути приміщення. Як ви розумієте, такі правила б не були створені, якби Домінік не був певен, що вони точно працюють. Але як він міг знати про це? Звісно, через власний досвід ґвалтування дружини. Але це ще не найстрашніше, бо після того, як полісмени показали фото зґвалтування, які робив Домінік, жінка почала згадувати дивні моменти, які тепер мали сенс. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році на телефон її чоловіка прийшло повідомлення з невідомого номера, текст якого був «Я не отримав фото». Потім вона почала різко втрачати свідомість та відчувати хронічну втому, про що вона кілька разів згадувала своїм дітям та лікарю загальної практики. І, звісно, її гінекологічні болі були не безпідставними. А коли вона робила У З Д і в неї виявили запалення шийки матки, чоловік жартома сказав, що ти взагалі робиш цілий день? Ви собі уявляєте таке? Після огляду Франсуази психіатром він діагностував у неї важку психологічну травму та високий ризик суїциду, адже вона зрозуміла, що усі ці роки була просто іграшкою для хворої фантазії чоловіка. А гінекологічний огляд Франсуази виявив у її організмі чотири захворювання, що передаються статевим шляхом, і, як зазначив гінеколог, вони представляють постійну загрозу її життю. Згодом детективи навідались і до решти родини подружжя, адже серед маси фото вони виділили кадри з невідомими жінками. На цих фотографіях, зроблених Домініком, постала їхня старша донька, також без свідомості та в нижній білизні. Після цих фактів її забрали у психіатричну лікарню, тому що вона не змогла витримати подібного стресу, оскільки неможливо було знати, чи чоловік не зґвалтував її також. Ще на кадрах були ідентифіковані невістки сім'ї, яких Домінік знімав на телефон, ховаючи його у туалетній сумці, а потім публікував ці зображення на сайті Коко. Поспілкувавшись із онуками, слідчі дізналися, що їх дідусь наполегливо грався в лікаря або погоджувався купувати їм іграшки лише якщо вони оголяться. Коли про ці мерзенні деталі написали у пресі, Домінік обурився та висловився із в'язниці. Я процитую. «Мені так огидно чути звинувачення в інцесті. Я відповідальний за те, що трапилося з дружиною. І я це говорив із самого початку, але це вже занадто». Ну та з внуками то занадто, а фотографувати свою доньку оголеною – це не занадто, ні. Незважаючи на це, друзі, родичі та сусіди сім'ї згадували про подружню пару в більшості як позитивну. Про Домініка вони відгукувались як про веселого, хоча іноді владного.
На публіці він робив часто недоречні коментарі про зовнішність жінок, що підтверджується у його відеозаписах, коли він сотні разів називає свою дружину повією, але перед слідчим суддею Домінік кваліфікував це слово як комплімент. Дівчатка, напишіть, будь ласка, якщо вам також хлопці робили такі чудові компліменти. До того ж, чоловік сказав, що він все ще любить свою дружину, що вона свята, якій нема чого соромитися, навіть попри те, що він з нею зробив. А адвокатка Домініка Беатріс Заварро сказала, що Франсуаза його перше та фактично єдине кохання, і він справді кохає її. Звісно, віримо, віримо, ви ж теж щоночі гвалтуєте своїх чоловіків, таким чином виявляючи справжнє кохання. Отож, давайте поки що дізнаємося, що ж в свій захист говорила решта арештованих, а до Домініка ми ще повернемось, адже його найбільші секрети я залишила на десерт. І так, на одному з відео Домініка пожежник на ім'я Крістіан здійснював зґвалтування одягненим у форму з надписом «Воклюзькі пожежники». На записі він обережно шепоче і не робить різких рухів, щоб не розбудити жінку. Але під час затримання Крістіан протестував, пояснюючи, що Домінік сказав йому, що його дружина погодилась на інтим, але вона просто дуже сором'язлива. Коли слідчі прочитали повідомлення з ним, де Домінік надсилав фото, Крістіан сказав, що його турбувала відсутність згоди на інтим, але той факт, що вона була без свідомості, збуджував його. З в'язниці цей пожежник дзвонив до своєї дівчини та наполягав, щоб вона пішла забрати його комп'ютер із пожежної частини, інакше, цитую, нас розділять на роки. Звісно, ця розмова була перехоплена адміністрацією в'язниці, і цей комп'ютер був конфіскований та досліджений. Насправді, на його жорстких дисках поліція виявила сімсот двадцять вісім зображень, які демонструють сексуальну експлуатацію дітей, і переговори по скайп з жителем Меца про зґвалтування його п'ятнадцятирічної доньки під заспокійливими таблетками. В своє виправдання перед родиною Крістіан сказав, що насправді він став жертвою збігу обставин у невідповідний момент і через це опинився у в'язниці. Йдемо далі. двадцятидев'ятирічний чоловік на ім'я Чарлі, який досі жив з матір'ю і лише іноді працював, найбільше разів гвалтував Франсуазу. Як зазначає поліція, це було більше шести разів. Він не відразу зрозумів, чому жертва не рухається, але після третього разу сказав, що неможливо не усвідомлювати, що він з нею робить. Журналіст регіональної щоденної преси на ім'я Ніколас, зіткнувшись із поліцейськими, назвав себе добрим, стриманим та шанобливим до жінок. З його слів, він був здивований бездіяльністю потерпілої, але оскільки її чоловік запевнив його, що вона погодилася, він почав її торкатися.
Досліджуючи комп'ютер Ніколаса, слідчі виявили чотири тисячі двісті вісімдесят чотири зображення та двісті шістдесят два відео експлуатації дітей. п'ятдесятитрирічний будівельник Кирило, побачивши відеодоказ, відчув сором за те, що зробив. Я робив те, що він просив, і я не знаю чому, виправдовувався чоловік. Він стверджував, що почувався приголомшеним і підкорявся Домініку, хоча визнав, що нічим би не ризикував, якби вирішив цього не робити. Кирило ніколи не питав, чому його дружина спить. Він вважав, що це її фантазія, хоча визнав, що це було дивним, тому що вона не реагувала на проникнення. Я бачив, що вона непритомна, але не міг зупинитися, нарешті зізнався він. Перебуваючи у в'язниці, Кирило намагався покінчити життя самогубством. п'ятдесятичотирирічний електрик Патріс, який не отримував згоди Франсуази, запевняв, що він не вчиняв зґвалтування, оскільки пропозицію інтимної близькості зробив її чоловік, котрий, на думку Патріса, володіє тілом своєї дружини з моменту укладання шлюбу. Тому, дорогі друзі, цікавтесь перед укладанням шлюбу, чи часом ваш партнер не має подібних переконань, бо буде біда. Чоловік на ім'я Лайонер одразу зізнався, що його хвилювало лише власне задоволення. шістдесятишестирічний пенсіонер Дід'є сказав копам, що це було мимовільне зґвалтування з його боку, а потім додав, що він не відчуває себе винним, оскільки не мав поганих намірів і його особиста участь була мінімальною. На відео зґвалтувань, скоєних Матьє, можна почути, як він каже: «Це божевілля, що вона не прокидається». А Домінік відповідає йому: «Я так трахав її роками». Тюремний охоронець ізолятора ув'язнення в Ла Понте на ім'я Квентін вже давно очікував суду, тому що в ніч інциденту він зрозумів, що він брав участь у зґвалтуванні. Чоловік сказав, що його не приваблював ні сценарій, ні сама Франсуаза, але він все одно пішов до будинку Домініка. Безпосередньо перед статевим актом він зрозумів, що вона справді спить, але не зупинився. Квентін стверджував, що не отримав жодного задоволення від сексуального контакту і справді вважає це ненормальним. Колишній пожежний доброволець Жером у свій захист заявляв, що саме карантин через ковід дев'ятнадцять та розлучення з його дівчиною спонукали декілька разів займатися сексом із пенсіонеркою, адже у нього не було іншого виходу. Що цікаво, у день, коли Домініка вперше звільнили з-під варти після вилучення пристроїв для секретної зйомки жінок, він зв'язався із чоловіком на ім'я Хаміда і повідомив, що швидше за все скоро всю їхню збочену тусовку прикриють. Розуміючи, що часу в них небагато, між двома арештами Домініка, тобто у жовтні двадцятого року, ще троє чоловіків приходили ґвалтувати Франсуазу. І попри відеодокази, Хаміда відмовлявся брати на себе відповідальність у злочині, кажучи, що він просто був роботом, яким керував Домінік.
Ще один ґвалтівник, названий Карімом, котрий працював айтішником у банку, заперечував будь-які звинувачення, доки полісмени не процитували повідомлення, котре Карім надсилав Домініку. Чи діє снодійне? Повідомте мене заздалегідь, тому що у мене двадцять хвилин їзди. На його комп'ютері також були виявлені відео з експлуатацією дітей. Деякі з ґвалтівників Франсуази мають історію насильства над жінками. Наприклад, Вінсент вже був засуджений за домашнє насильство, і щоб пред'явити звинувачення у цій справі, його потрібно вивести з в'язниці, де він вже ув'язнений за насильство проти свого партнера, та заново засуджувати. Аналогічно, колишній ув'язнений Мухаммед відсидів п'ять років у в'язниці за зґвалтування своєї дочки. І тепер ще раз понесе покарання. Що дуже смішно та показово, як на мене, це те, що коли Домініка та одного з ґвалтівників на ім'я Адріан посадили в одну камеру, вони не впізнали один одного. А на запитання, за що той сидить, Домінік відповів, що його арештували через нібито обкрадання електричної компанії, адже він сам був електриком. Адріан теж вигадав якусь кримінальну історію, адже їм обом було страшно зізнатись, за що вони насправді сидять. Типу, Домінік дуже зухвало та хоробро поводився перед судом та полісменами, але як тільки потрапив за ґрати, чомусь став перестрашеним і вже не горів бажанням розповідати, що він є ґвалтівником та організатором з масового ґвалтування дружини, яку він роками пічкав наркотиками. Один з небагатьох, хто в кінцевому результаті вибачився перед жертвою нападів, був безробітний складський робітник, що звався Людовік. На допиті він сказав, що Домінік та Франсуаза лише звичайна пара, яка любить робити дивні речі, і полісмену довелось пояснювати йому, чому це не була сексуальна гра, а справжнісіньке насилля. І, звісно, з п'ятдесяти одного спійманого злочинця найдальше зайшов Жан П'єр, який, власне, постачав Домініку наркотики для усипляння дружини. Він це робив із власною дружиною, котру преса назвала Діаною. Зі слів Діани, двоє чоловіків десятки разів ґвалтували її, доки літом дві тисячі двадцятого року вона не прокинулась і не побачила, що в її спальні перебував оголений пузатий чоловік, котрий розмовляв разом з її коханим. Цей незнайомець був Домініком. Тоді її чоловік вигадав якусь абсолютну маячню, що нібито Домінік – це просто незнайомець, якого він збив на своєму велосипеді, і чомусь цей незнайомець захотів побачити його дружину у спідній білизні, на що її коханий вирішив не відмовляти і запросив у спальню. І попри факти зґвалтування та обману, на даний момент Діана не є цивільним учасником справи, тому що не хоче виступати проти Жана П'єра, якого вона вважає хорошим чоловіком.
І батьком, тобто вона не хоче покидати його заради дітей. На одміну від Діани, Франсуаза одразу ж подала заяву на розлучення, коли дізналася всю правду. Але найбільш шокуючі факти стали відомі лише нещодавно. Отож, повернімося у травень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли Домініку було приблизно сорок п'ять. Тоді у північно-східному передмісті Парижу дев'ятнадцятирічна агентка з нерухомості на ім'я Естелла зустрілась з чоловіком, який хотів оглянути квартиру. Коли незнайомець прибув на оглядини, він напав на дівчину, розпочавши душити її. Потім приставив ножниці до сонної артерії та змусив лягти на живіт. Далі він зв'язав її руки за спиною, поклав на рот компрес, змочений ефіром, який застосовують для легкого наркозу, і, оголивши нижню частину тіла, змусив Естелу пестити його. Але коли чоловік розслабився, вона скористалась моментом та зуміла втекти від нападника. Коли дівчина звернулась до поліції, на місці злочину вже нікого не було, але на килимі залишилась кров, а на одному з черевиків Естели слідчі виявили волосину, Д Н К якої була занесена у базу даних. І аж у дві тисячі десятому році, коли Домініка впіймали за зйомку жінок у примірочних, його Д Н К теж занесли в базу даних та виявили співпадіння зі злочином у дев'яносто дев'ятому році. Однак чомусь ці дані були просто проігноровані і чоловік не поніс покарання за злочин. Також офіцери поліції, які спеціалізуються на кримінальних схемах, пов'язують напад Естели з нерозкритим вбивством Софі Нарме, яку знайшли зґвалтованою та вбитою в квартирі в дев'ятнадцятому окрузі Парижа четвертого грудня дев'яносто першого року. двадцятитрирічну Софі, яка працювала в паризькому агентстві нерухомості, знайшли мертвою і оголеною, лежачою обличчям до килима в квартирі, яку вона мала показати клієнту на ім'я Дюбосе. Розтин жінки показав, що Софію зґвалтували перед тим, як задушити ременем. На місці вбивства була сперма злочинця, також аналогічно з першим випадком застосовувався хімічний продукт, щоб усипити жертву, а ім'я клієнта було вигадане. На жаль, Д Н К-матеріали у справі вбивства Софі були безслідно втрачені паризьким відділом доказів. Але, що цікаво, Домінік працював у сфері нерухомості протягом дев'яностих років, а два портрети, які були складені зі свідчень свідків, як кажуть, співпадають із зовнішністю Домініка. Коли ж йому висунули звинувачення у вбивстві Софі та спробі зґвалтування Естелли, він непохитно заперечував це, доки йому не представили докази Д Н К. Тоді Домінік зізнався, що напав на Естелу з імпульсу, а потім утік, коли побачив, що вона вирвалася. Попри те, що чоловік далі заперечував свою причетність до вбивства Софі Нарме, слідчий суддя з відділу розгляду справ Нантера висунув йому звинувачення у двох злочинах.
Далі Домінік пройшов психіатричну експертизу, за висновками якої він є осудним, а його психологічна жорстокість, емоційна холодність і здатність об'єктизувати інших робили його надзвичайно небезпечним і з значним ризиком рецидиву. Попри те, що чоловік взяв відповідальність за організацію наймасовішого зґвалтування та безпосереднє зґвалтування власної дружини та Естелли, він з адвокатом намагались виправдати такі дії поганим дитинством чоловіка. Зокрема, адвокат Домініка згадував минуле, в якому, як стверджується, Домінік став жертвою зґвалтування опікуном, коли його госпіталізували в дитинстві. Загалом Домінік виріс у родині з проблемними кордонами, де його батька підозрювали у сексуальних стосунках із розумово відсталою прийомною сестрою. Домінік і його брат кілька разів намагались врятувати її з батькових лап і наголошували йому, що вона не повинна завагітніти, аби уникнути скандалу. За словами першого психіатра, який оглядав Домініка, він не дотримувався меж інтимної близькості та не мав емпатії. Однак цей же лікар визнав його кримінальний ризик досить низьким. Отож, цей найбільший в історії Франції судовий процес все ще триває і, як стверджують ЗМІ, весною двадцять четвертого року повинне відбутись остаточне судове засідання. Інших тридцяти двох гвалтівників, які познущались над Франсуазою, так і не спіймали, але жінка зараз щосили намагається викреслити п'ять десятиліть псевдощасливого спільного життя, і поки очікується суд, вона чіпляється за свою анонімність, адже вважається важливим фактором для відновлення свого життя. Все, що нам залишається, це надіятись на справедливі покарання усіх причетних, також побажати Франсуазі навіть у свої сімдесят років розпочати життя з чистого аркушу та насолоджуватися хорошими моментами. А Домініку варто побажати довгих років життя, які він обов'язково проведе у тюремній камері, гниючи з такими ж покидьками. Друзі, дякую вам усім за перегляд. Пишіть обов'язково, що ви думаєте про цю справу у коментарях. А з вами була Sitarka U A і зустрінемось у наступних відео.